Дівчатка, буде друга частина, бо там у мене закінчилась пам'ять, я зараз швиденько в коротеньке відео все вкладу. Колір мені справді подобається в цілому, я гадаю, що мені він повинен підійти. Якщо ж не підійде, то вже мамі, мама в мене більш темненька така, от, колір волосся. Оці штуки я не знаю, що це таке. Я так розумію, це, скоріш за все, щось для прання, якийсь, може, кондиціонер, тому буду використовувати. Так, <laughs> відкладемо це. Ну, на дотик ця пряжа дуже приємна. Виглядає вона як кашемір, я не знаю, ну, можливо. Достатньо м'яка, як на мене, тобто кашемір все ж таки, він, бачите, вона отак її тянеш, а вона така тоненька-тоненька стає. <laughs> Дуже тоненька. Я думаю, що для експерименту можна зв'язати щось таке не дуже носибельне, тобто не якийсь виріб такий плечовий, а саме от якусь, не знаю, шарф, можливо, капор такого кольору зв'язати, дуже яскравий, і в той же час він не такий, не, якби не кишить яскравістю, він такий приглушений, але насичений колір. Або, можливо, додам її, куплю якусь схожу нитку і додам до неї ось цю нитку, і буде щось. В будь-якому разі, я думаю, пряжа не пропаде, кудись її можна додати і можна з чимось поєднати просто. Можливо, ту ж саму Ірен додати або якусь іще. Давайте подивимося, що тут на етикетці. Ось тут вказано, що тут щось 95%, а тут 5%. Тобто, я розумію так, скоріш за все, тут щось натуральний склад 95% чогось, можливо, кашеміру, можливо, ні. І 5% якась синтетична ниточка. 50 грамів важить цей моток, все на китайській. <laughs> Ну, рекомендації по пранню, тобто ручне прання, not chloride bleach, не обробляти хлором, flat drying, не знаю, do not iron, напевно, не відпарювати і, звісно, не віджимати, напевно, dry in the shade. <coughs> Dry in the shade, не знаю, і моя англійська не досконала, <laughs> тобто не можу сказати, можливо, хтось з вас може перекласти. Тобто, ну, в цілому, розумію, нитка як нитка, непогана, гарний колір, гарно виглядає в самому мотці. Тобто її я більше задоволена, насправді, чим ось тією сірою, взагалі така скло-скло. Ну, менше з тим. І так, давайте підсумуємо, що я ось такі у мене покупки, я собі подаруночків наробила. Ось мій такий маленький висновок по тому, взагалі, яка якість і чим я задоволена. І так, давайте почнемо з того, що з цієї нитки я вже в'язала виріб, він виходить такий, так, знаєте, як такий жупан, дуже гарна, особливо для капора. Мені дуже сподобалась ця нитка, і собі я також хочу з нею щось зв'язати. Вона тепла, вона, знаєте, так гарно виглядає, як Як от бачите, якщо так збоку подивитись, в неї як шкурка барашика, ось такі завиточки. І коли вона лягає в виробі, мені подобаються ось ці самі такі неакуратні такі буклі. Дуже задоволена цією ниткою. Я не носила, не знаю, як вона в пранні і після носки. Буду тестувати сама взимку і вам зроблю чесний відгук потім. Потім <clears throat> з цієї нитки також не встигла нічого зв'язати, вона в мене лежить на пробу. В'язала тільки зразки, але в цілому мені подобається її такий колір. Бачите, він відрізняється. Це якщо це жовтизна, а це такий більш з розовинкою, в розовий відходить. Для будь-якому разі виглядає класно. Не тестувала на собі, але вважаю, що ось ця нитка із пухом норки крута в поєднанні, і мені подобається, воно виглядає так, знаєте, дуже гармонійно. І сам виріб, він виглядає гармонійно в цьому. Я в'язала чепчики з такої, і він вийшов дуже такий м'який, при цьому буклі також лягають гарно, як і в цьому сіренькому. Тому я також голосую за цю нитку, не дивлячись на те, що тут багато бавовни, насправді більше половини і трошки вовни, але менше з тим. Так, ця ниточка дуже м'якенька, вона така як трошки шовковиста, дуже мені вона нагадує ось таку. Тут багато, насправді, тут альпака і вовна, тобто тут більш натуральний і вовняний склад, ніж там, вірніше, не натуральний, а вовняний, ніж у ниточці, в якій багато бавовни. Тобто вона мені більш тактильно нагадує ось цю буклю. Посилання на неї я вам також залишу, це також магазин Місто Лана, я вам все залишу. І ця ниточка також буклєвне, таке неоднорідне, але мені подобається така в ній натуральність, багато вовни, вірніше, і ось така гладкість, тобто вони такі гладенькі, дуже приємні, шовковисті на дотик, як і ось ця альпака. Чисто тактильно, ось ця альпака, я з неї ще не працювала, нічого не в'язала, лише зразок. Але чисто тактильно, і отак, знаєте, якщо пом'яти її, вона дуже приємна і, здається, дуже класно буде діткам і дорослим, у кого чутлива шкіра. Бо я колись в'язала виріб із альпаки, бебі-альпаки, саме для дорослої людини, якої супер чутлива шкіра і нічого не підходить. Тобто, мені здається, ось саме ця альпака, вона дуже-дуже ніжна, м'якенька і буде класно для діток. І так, в цілому, цього нічого не в'язала, тільки розпакувала при вас, але планую зв'язати. Зараз давайте цікавинку вам ще останню покажу. Так, це мої тут Ось така в мене ще є вовна. Це 88% вовни і, скажу вам зараз, залишок 12%, так, це просто поліамід. Це також букле, новинка на ринку з'явилася, я в'язала з неї вироби, чепчики. Але вам скажу, що чепчик ок вийшов, але от мені не сподобався капор. Тут треба плотно в'язати, бачите, ось так, щоб була плотна в'язка. Вона трошки важча в в'язанні, чиж ця, тому що спиця часто чіпляється за буклі. Ну, не знаю, я зв'язала, мені здається, що чепчики от з неї дуже класні в мене вийшли, а от уже в'язати якісь більші вироби я вже не буду з неї. Мені вона не дуже подобається. Тому, дівчатка, на цій гарній, красивій такій ноті із букляшками я бажаю вам рівних петелечок і до зустрічі в наступних відео. Сподіваюся, що вам сподобався мій огляд, сподобався. Якщо ви знаєте щось або можете прокоментувати про китайську пряжу, або порекомендувати ще якесь букле. Дуже вам буду вдячна, якщо ви будете залишати свої коментарі під відео. Я все читаю, всім відповідаю. Часу у мене поки на це вистачає, може з затримкою, але стараюся всім відповідати. Дякую вам дуже за перегляд. Ще раз бажаю гарних петелечок, гарного вам дня і, не знаю, всього найкращого, гарного настрою. Все ж таки свята скоро, Різдво, Новий рік. Можливо, вас надихне моє відео і ви зв'яжете собі щось таке затишне або дитинці із такого букле.